Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Зеленський заявив, що може запропонувати Путіну обмін частини Курської області на українську територію. Ми обміняємо одну територію на іншу, заявив президент. Зеленський заявив, що в разі проведення потенційних переговорів із очільником Кремля Володимиром Путіним запропонує йому обміняти території Курської області, які перебувають під контролем Збройних сил України, на українські окуповані території. Про це президент сказав в інтерв'ю британському виданню The Guardian. За словами глави держави, у разі початку переговорів із Росією, він має намір запропонувати Москві прямий обмін територіями. Зокрема, Київ може запропонувати частину Курської області в обмін на українські території. Зеленський також уточнив, що наразі не може сказати, яку саме частину окупованих територій Україна вимагатиме натомість. Я не знаю, подивимося, але всі наші території важливі, немає жодного пріоритету, додав він. Відправка миротворців в Україну стане ключовою темою обговорень на конференції у Мюнхені. Як зауважує видання The New York Times, перспектива укладення угоди щодо припинення вогню прискорила дебати про європейські війська, які повинні підтримувати мир в Україні, контролювати припинення вогню і допомагати стримувати Росію від майбутньої агресії. Питання в тому, чиї це будуть війська і скільки їх буде, і чи погодиться Путін на це. Ця тема, ця тема без, безсумнівно буде, Ця тема безсумнівно буде в центрі дискусії цього тижня на щорічній Мюнхенській конференції з безпеки, яку відвідають віце-президент С Ш А Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо, зазначають журналісти. Сполучені Штати Америки відправляють до України міністра для обговорення доступу до корисних копалин. Першим, першим представником адміністрації Трампа, що здійснить візит до України, буде міністр, який приїде по українські ресурси. Цього тижня до України прибуде міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент. Він приїде для проведення початкових переговорів щодо, щодо, щодо забезпечення доступу С Ш А до критично важливих корисних копалин. Про це із посиланням на джерела повідомляє Bloomberg. Зазначається, що Скотт Бессент стане першим представником команди Трампа, який відвідає країну. Примітно, що візит Бессента відбудеться усього через кілька днів після того, як президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що його адміністрація хоче укласти угоду із Україною про доступ до ресурсів в обмін на допомогу у її захисті від російського вторгнення.
Мілітаризація дітей в Криму. В юнармії Р Ф вже сорок п'ять тисяч осіб. В окупованому Криму місцева влада проводить заходи із мілітаризації молодшого населення та впроваджує любов до батьківщини, в кавичках, як кажуть. Кількість дітей, залучених до російської юнармії та інших воєнізованих організацій, вже досягли сорок п'ять тисяч осіб. Це теж, друзі, дуже велика проблема, але що поробиш, як вони окупували в чотирнадцятому році Крим. Там вже за це, за цей час, за десять років чи за одинадцять років підросло вже покоління фашистів путінських, як кажуть, хоча з них половина, можливо, не половина, можливо, менша. Можливо, знаєте, і змінять свою думку пізніше. Чорт його знає. Побачимо, друзі, але це дуже небезпечно, що такі, знаєте, путінські е, фашисти, рашисти підростають. В Європі бояться, що Путін і Трамп домовляться між собою. Щоб не, щоб не відбулася сепаратна угода американців із росіянами, європейцям потрібно проявити власну ініціативу. Москва і Вашингтон можуть домовитися між собою через голови українців та європейців. Європа нарешті усвідомила небезпеку і намагається цього не допустити. Про це в авторській статті для Financial Times пише редакційна директорка і, ко- і колумністка французької газети Le Monde Сільві Кауфман. Нещодавно, читаючи лекцію в університеті Сорбонна в Парижі, відомий американський історик Тімоті Снайдер закликав європейців після війни кинути Україні все, що маєте – членство в Є С, війська, величезні інвестиції. Інакше ви будете постійно жити в тіні війни. Це час Європи, тому що С Ш А нічого не зроблять, застеріг він. На думку колумністки, в Європі це вже розуміють і намагаються шукати рішення, е, якесь рішення. Найгіршим кошмаром для Європи буде російсько-американська угода, укладена, укладена через голови українців і європейців. До подіб-, до подібних угод С Ш А вдавалися не раз задовго до Трампа. Тож це не порожня лякалка, пише Кауфман. Ось такі, друзі, новини на цю хвилину, на ці секунди і так далі. Тому, якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу. Ну, друзі, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Тому що в ці секунди зараз йдуть запеклі бої. Тому що якби не армія, пам'ятайте, якби не армія, нас би взагалі б не було, або були б закатовані і так далі. Тому дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую всім за увагу. До наступних відео, друзі.